Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогоднішня пропозиція для колекціонерів та поціновувачів порцеляни. Перед вами фігурка клоуна. Миле і приємне обличчя розписане вручну, голова, руки та ноги виготовлені із порцеляни. Ось такий вигляд має обличчя, руки та ноги, на яких бачимо черевики. Як бачимо, руки згинаються, ноги теж згинаються. Клоун одягнений в одяг, виготовлений із шовку. Це все ручна робота. Фігурку можна поставити, і вона буде самостійно стояти. Такий красунчик буде гарним доповненням до вашої колекції або стане окрасою для вашого інтер'єру.